Дорогі друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні у нас уже останній день червня місяця. Чи передостанній? Передостанній, двадцять дев'яте число. Ну, факт не в тому. Факт в тому, що ми досягли середини сільськогосподарських робіт. Уже багато рослин пішли в цвітіння. Серед таких рослин щавель, окріп, петрушка, салати, які ми висівали навесні, рукула. Вони вже досягли такої зрілості, що почали цвісти. А про редьку взагалі нема чого й балакати, тому що вона зразу тридцять днів, тридцять п'ять і відійшла. Можливо, хтось сіяв редьку, якої шістдесят-шістдесят п'ять днів до плодоношення, але у мене такого насіння не було. Вірніше, я купила її як трьохмісячку, так називаємо ми її по-своєму, по-сільському, у якої плодоношення наступає повне на шістдесят-шістдесят п'ять днів, але вона так само відродила. Називалась вона Одеська. Вона біла, гарна. Я подумала, що вона буде як трьохмісячка, так як зазначено на пакеті. Але вона відродила так само, як і Сора, Сакса, як французький сніданок трошки раніше. Ну, більше немає редьки. Тому зараз якраз на початку липня, в кінці ось червня місяця, стоїть погода така ще не дуже жарка, ґрунт добре промочений і потрібно зробити підсів культур. Звичайно, на такий врожай, як ми очікували, сіячи все у березні-квітні місяці, ми вже не можемо очікувати на такий врожай, тому що якби вже і плодючість ґрунту, це вже повторне плодоношення буде. Ну, якщо, може, в когось є ціле, цілик ділянка, яка стояла з весни не оброблена, то да, на тому куску землі буде трошки більше плодоношення. А якщо вже, як у моєму випадку, це повторне плодоношення, то я не хочу вносити мінеральних всяких добрив для того, щоб повисити плодоношення, а буду тільки на органічних добривах. О, тому хочу вам сьогодні показати рослини, які я буду висівати і які б я вам порадила висіяти, щоб ви до осені, десь починаючи із другої половини липня, тому що сходять вони будуть трошки довше, як вони сходять весною, і набирати росту довше, звичайно. Але на кінець серпня, на вересень, на жовтень і аж допоки не заморозить, у вас буде своя зелень. Що я пропоную підсіяти? Пропоную підсіяти руколу. Вона дуже трава, яка збагачена і йодом, і різними мікроелементами, і вона дає гостроти салати. Ну, не всі її полюбляють, тому є два сорти. Ось, наприклад, рукола міні-пікантна. Це рукола, вона має гостринку в собі. І є е, такий сорт руколи, як Інді, вона взагалі без гостринки. Або ще є е, такий аналог Руколи називається мізуна. Я не знайшла, на жаль, цих сім'ян, і тому буду сіяти два сорти цієї руколи. Пікантну, гостреньку і інді, яка буде просто як салат. Також підсію салат одеський кучерявець, я його дуже люблю, він безпроблемний у вирощуванні. Хоч і загущений буде рядок, чи не загущений, він все одно у вас дасть плодоношення і вродить. Кріп. Кріпчик також буде трошки слабшою рослинкою вже, але будемо мати для супчиків, для салатиків кріпчик. Підсію редьку. Я взяла сора, я її дуже люблю, вона дуже швиденько, на двадцять-двадцять п'ять днів вона вступає в плодоношення. І для неї треба підібрати таку більш притінену діляночку, щоб це було не яскраве сонце, тому що вона любить, щоб був короткий день. І для неї треба зробити так, щоб ну, вона була достатньо освітлена, але щоб не так, щоб пекло сонце на неї, як на відкритій ділянці. Десь, можливо, поміж деревами, так, щоб була б напівтінь, щоб скоротити трошки день. І також буду сіяти редьку зимову, редька дайкон. У мене червона редька і біла редька. Два сорти я взяла, червона і біла редька дайкон. Вона буде вже на осінь, і ця редька може лежати на зимовий період. Також, якщо ви любите чорну редьку, вона має такий самий гоструватий достатньо присмак. Якщо ви її любите, ви можете також посіяти, зараз саме час її висіяти, для того, щоб отримати плоди у жовтні місяці. Ходімо на грядку, будемо робити рядки і сіяти. Друзі, я вибрала місце, ось тут у мене між теплицею, трошки тут деревця, воно буде з південно-східної сторони буде стояти сонце до півдня. Коли воно буде опускатися на південний захід, то вже буде тут притінено трошки за допомогою дерев і теплички. Буду робити рядочки для того, щоб посіяти кріпчик, салат, редьку сору і зимову редьку і руколу. У мене тут посаджені помідори чері, я думаю, що вони наберуть росту, будуть до тоді. Прокопала грядочки. Обов'язково пролю рядочки. Земля трохи і така вогкувата, але вже не так, як весною.
Скільки було у пакеті насіннячка, не все воно, я бачу, добре, але добре. Будемо так помаленьку кидати отаку редічку. Її треба буде добре поливати, бо без поливу вона може зразу піти в стовбури. Тут трохи густо кинула. Що лучше, може окріп підсіяти? Тепер в ці рядочки, які я посіяла редьку, я буду підсівати і кріп у них же ж. Тому що редька вона швидше вирветься, а кріпчик він дуже довгенько набирає росту. І так також я його буду отак по всьому рядочку просівати. Бо не всі насіння сходять, буває насіння лежить цілий рік і аж через рік сходить. Так, що от рівнесенько під лінієчку, а так ніби як широко. Ось покажу вам оце головний ворог будь-якої рослини. Личинка хруща. Бачите, яка вона? Малесеньке воно, і це воно цим ротом жре, жре і жре. І вижре цілий рядок. Зараз ми його знищимо. Затопчу його. Посію салатик. Буду сіяти густенько його, бо теж не знаю, як він буде зараз сходить. Буває, що не дуже сходить він. Не дуже він любить в таку пору. Йому треба, щоб було прохолодні ночі і вдень температура не вище двадцяти, а зараз обіцяють і тридцять чотири буде. То якби краще перестрахуватися, він навіть і хоч буде густувати, він все одно добре проростає. І добре він виганяється, його можна потім проривати на салатик. Підсіємо цей дайкон, тому що йому прийдеться стояти тут найдовше, аж до жовтня місяця. У мене сіянка ось одна осталася, втикну, хай на зелень росте. Полила, але все.
І досіваю редьку дайкон. Це ця, яка піде на осінь і зиму. Так, і червону. Фартух миле діло. Так у карман собі все напхав, потім ввечері тільки розбираєшся, що там в тому кармані є. За цілий день понапихаю туди, а потім ввечері ревізія. Так, і червону підсіваємо. Тут їм така буде напівтінь. І думаю, що вони не пострілкуються. Не подумають, що треба йти цвісти вже. Все. Тепер загортаємо. Як ви загортаєте рядки? У нас отак загортають, отак ось туди-сюди граблями. Легенько так поверху. І воно рівненько, і позагортали. Отак. Бур'ян треба зразу витягати, бо попроростає. От. Ну, а руколи мені багато не треба, так я її отако посію рядочок попід цими рядками отак ось. О. Вона все одно потім її багато не з'їдається. Вистачить. Це ось фенхель росте. Теж така пряна трава з солодкуватим присмаком. Так, ось і руколка наша. У неї насіннячко дрібненьке. Залишиться ще на наступну весну сіяти.
Бачите, яке насіннячко дрібнесеньке. О. Трошечки тут посію ось так. На піврядочка цю. Наша буває вся й не сходить. Всі насіння, які зараз не дуже сильно якісні, я вам так скажу. Тому треба так з запасом сіяти, краще прорвати, як потім мати пустий рядок. О, а ця яка пряна, в неї взагалі таке манюсіньке, певно, як ото гірчиця. А може дрібніше, як гірчиця, гляньте, яке малюпусіньке зерно. Це ця, що пряна. Її отаку сюди підсію. Все. Посіви зробили. Тепер або треба на колочок взяти, почепити бумажку, або написати собі на листочок, що ти де посіяв. То що так проходить дві-три неділі, приходиш і думаєш, ну я ж тут точно щось сіяла, але що? Хочу показати вам аргумент, чого я підсіваю зелень. Не ту, що з весни використовую. Тому що, дивіться, оцю я вже підсівала десь десятого травня, і вже все одно вона вже все, бачите? Тут ще можна дещо вибрати на заморозку там, а далі пішло в квітки, все. Тут вже буде просто на насіння стоять ця грядка. І на супчик вже не буде чого, або там по одному такому твердому стеблу прийдеться рвати. Йдемо далі. Так, оце в нас результат нашої роботи, який в нас був з літа. Бачите, те, що посходило, ось яке воно вже. Ну, що тут можна вирвати? Тут вже таке старе оце на супчик, воно вже так не дуже добре, туге не годиться. Через то треба підсівати декілька разів. Показати, що в нас виросло і чим я підживлювала. Підживлення я робила саме перше, коли тільки пішли сходи, було ще холодно і йшли дощі. Підживлення аміачною селітрою абсолютно всіх рослин. Абсолютно всіх. І цибулі, і моркви, і е, буряка, і висадженої розсади капусти, і висадженої розсади помідор. Коробок спічечний. Не знаю, скільки він вміщає. Отак у мене такий рецепт. Коробок спічечний на десять літрів води дощової і підливати всі рослини. На самий перед, коли тільки весна.
А потім уже, коли рослини почали набирати росту, уже листне розголудження, і вони почали такі яскравого забарвлення бути, то вже весь червень місяць, ось скільки йшли дощі, от дощ пройшов гарно, я робила настойку зелену бодягу із будь-якого бур'яну, дехто дає рецепт із крапиви. Я роблю з будь-якого бур'яну. От любий бур'ян, ось, наприклад, отака щириця, ось така ось сюди, що тут є, берізка, це все, що там я вириваю, прориваю, по моркві взяла, ось о, е, отако зім'яла з корінням з усім у відро, щоб третя частина відра була, налила десятилітрове відро доверху водою і все. І воно стоїть там у мене на сонці, настоюється десь днів десять, вона починає бродити, запах, звичайно, видає. Хочете, його прикривайте. У мене в такому місці, що я його не прикриваю, нічого не роблю. Воно собі природньо бродить, там собі гази ті виходять. І в мене утворюється оце зелене добриво, яке я потім ціле літо, як тільки дощ пройшов, іду і підливаю рослини. Літрова банка на десять літрів води, і виходить дуже добре підживлення, а вже органічне для рослин. Тобто, ви зрозуміли, мінеральними я користуюся дуже-дуже мало при вирощенні розсади в основному. І при першому, перше підживлення, коли рослині необхідно набрати зелене листя, тому що рослина має рост тоді, коли в неї листя гарне і утворюється там обмін, синтез якийсь проходить, утворюються необхідні речовини завдяки тому, що листова пластина живиться сонячними променями і кисневий там обмін і все. Ну, ви самі це все знаєте, це біологія, не буду цього розказувати, бо це треба підготувати лекцію для того, щоб це толком розказати. І все, і йде підживлення натуральне рослини, органічне вирощування, так можна сказати, овочів. Покажу зараз приблизно, які вони поросли. Зараз виберемо тут. Ну, ось, наприклад, бурячок. Ось, наприклад, сорт бурячка. Це циліндра, звичайний, опольський і циліндра. Я купляла отакі от довгенькі. Оце зараз на двадцять дев'яте червня такий бурячок виріс у мене. Треба бурячок, щоб він був, звичайно, ріденький. Якщо він буде загущений, то бурячки будуть дрібніші. Ну, це хто як любить. Я люблю, щоб вони були не дуже великі перерощі і не дуже маленькі. Така величина мене буде влаштовувати, тому я залишаю буряки між собою десь п'ять-десять сантиметрів. І також сію я їх у шахматному порядку в рядочку. Не по ниточці, а в шахматному порядку, що вони ростуть у різних боках, щоб їм було досить місця. Покажу зараз моркву.
Морква в нас ось така зараз. Вона у мене трохи загущена. Я вже її проривала декілька разів, знов треба проривати. Ось така морква. І цибулька. Одна блогерша казала по сто гривень, що попало. От у мене якраз оце по сто гривень. Не знаю, чи що попало. Значить, дивіться, ніякої хвороби на стеблі немає. Це червень місяць, останній, читай, день, двадцять дев'яте червня. Ніякої хвороби нема, можна в салат використовувати. І бульба ще наростає, оця цибулина. Тобто я також ще візьму, ще зроблю підживлення. Можливо, навіть завтра вранці я ще пролю для того, щоб сюди пішла поживна речовина і щоб довше побуло зелене бадилля. Чим буде довше зелене бадилля, тим більшу головку зможе набрати цибуля. Покажу вам, яка капуста у нас зараз. Бур'яни ростуть швидше за те, як ми встигаємо їх прополювати. Перчики почали в'язатися. Ось перчики йдуть в'язатися. Ну, перчикам треба багато води давати для того, щоб вони набрали кущі гарні. Не знаю, вони в мене так собі. Щось на моєму городі перці завжди не дуже, не дуже мене радують. Баклажанів ще нема нічого. Зате бур'яни, я ж кажу, буквально ось сюди тиждень назад я зробила прополку і знову треба робити прополку. Ну, бур'яни вже йдуть. Так. Огірки ще не давали плоду, а кліщ уже тут як тут. Не знаю, чи оброблять їх, чи не оброблять. Значить, показую за капусту. Капуста. У мене там в передньому відео я показувала, як ми боролись з білокрилкою. Білокрилку я не скажу, що в нас нема. Дивіться, є білокрилка. Ось. Є білокрилка, її буквально от пройшли дощі і вона вернулась на свої міста. Головка вже почала, отут головне, що головка і сама маса листя почала набиратися. Але ще одну обробку від білокрилки все-таки отак от попід тими листками, попід рядами прийдеться зробити. Хоча я роблю щільну посадку саме з тою метою, щоб білокрилка не мала можливості її опановувати. Бачите, отут де більш рідша посадка, Ось, вийшло, що білокрилка зайшла. Тут, де щільна посадка, білокрилки так дуже багато і немає. Ось, бачите? Ну, все одно, отак от поміж рядками треба одну обробку зробити. Я роблю обробку, я вже казала. Один із трьох препаратів зараз можна брати. Це або Темпо, або Теппекі, або препарат п'ятдесят вісім новий. Це в нас капуста іюнська. Якраз іюнь місяць, дивіться, вона головки набрала. Також я її підкормлювала так само аміачною селітрою. Правда, посадка у мене цієї капусти була ще у квітні місяці. Хоча й стояли приморозки. Ну, я знаю, що капуста хоч і примерзає, вона відходить. Через то я її рискнула висадити. Капуста це не моя. У мене не було розсади своєї капусти. А це була покупна розсада, я її купила, просто не касетна ніяка, просто обична рвана розсада. Я її купила і висадила, і вона, слава Богу, вродила. Оце перший ряд, у нас капуста така вона от вся і є. Ну, все, дорогі друзі, що я вам скажу? Всі ці городи займають дуже багато енергії, багато здоров'я, але з другого боку вони й дарують нам здоров'я, тому що ми зарядку навряд чи хтось робить зранку, а на городі зарядка в нас ого-го. Хочу вам ще сказати, що якби не оці городи, то, певне, переживати проблеми, які в нашій країні, цю безкінечну війну страшну, це просто було б неможливо. Це треба походи до психіатрів, до психологів, для того, щоб розвантажуватися. А так от прийшов, дивишся, є шкідник, є бур'ян і розвантажуєш свою психіку за допомогою фізичного труда. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю вам гарних врожаїв і міцних фізичних сил. Зустрічаємось на нашому каналі. В наступному відео я вас буду дуже чекати. Поставте, будь ласка, лайк, поставте коментар і чекаю вас на свій канал. На все добре!